Розв'язуємо рівняння. Спочатку розкриємо дужки. вісім множимо на дві цілих п'ять десятих. Якщо вісім помножити на двадцять п'ять, це буде двісті. І одну цифру комою відокремлюємо. В результаті ми будемо мати двадцять. Далі вісім множимо на мінус одну цілу п'ять десятих х, маємо мінус. І знову ж таки вісім множимо на п'ятнадцять, це сто двадцять. Одну цифру кому відокремлюємо, получається дванадцять ікс. Зверніть увагу, що ми могли б, звісно, одну цілу п'ять десятих множити ось так от на вісім. І одну цифру кому відокремили дванадцять. А можна ще вісім помножити на одну цілу п'ять десятих таким чином. І, на мій погляд, це навіть простіше. одну цілу п'ять десятих ми можемо записати дробом це три других. Тому вісім, коли ми множимо на три других, от скорочуємо вісім і два, в результаті чотири множимо на три, отримуємо дванадцять. Далі переписуємо тринадцять цілих п'ять десятих і мінус три цілих п'ять десятих множимо на кожен вираз в дужках. Тобто мінус три цілих п'ять десятих ми множимо на сім. три цілих п'ять десятих на сім, тридцять п'ять, двадцять один, двадцять чотири. Одну цифру комою відокремлили. Мінус двадцять чотири цілих п'ять десятих, знову мінус на мінус плюс і сім ікс. Потім всі доданки з іксами вліво, числа вправо. З іксами вліво, тому мінус дванадцять ікс мінус сім ікс дорівнює. Числа вправо. тринадцять цілих п'ять десятих мінус двадцять чотири цілих п'ять десятих залишаються зі своїми знаками. І плюс двадцять переноситься, міняємо знак. Мінус дванадцять ікс мінус сім ікс буде дорівнювати мінус дев'ятнадцять ікс. В даному випадку тринадцять цілих п'ять десятих відняти двадцять чотири цілих п'ять десятих можна віднімати так, а можна спочатку записати, що це буде тринадцять цілих п'ять десятих, відняти і два від'ємних числа додати двадцять чотири цілих п'ять десятих і двадцять, це сорок чотири цілих п'ять десятих, тобто відняти сорок чотири цілих п'ять десятих. А далі вже додавати два числа з різними знаками. В результаті ми будемо мати знак числа з більшим модулем, знак мінус, і від більшого віднімаємо менший і будемо мати тридцять один. Мінус тридцять один. Тоді для того, щоб знайти х, ми маємо мінус тридцять один поділити на мінус дев'ятнадцять. Запишемо це як мінус на мінус буде плюс, і запишемо тридцять одна дев'ятнадцята. Після цього виділимо цілу частину, тобто тридцять один поділимо на дев'ятнадцять, буде одна ціла і дванадцять дев'ятнадцятих. Наш результат. Наступна задача восьма. В садку росте дванадцять груш. Кількість вишень становить три четвертих кількості груш і тридцять відсотків від кількості яблунь. Скільки дерев росте в саду? Так як нам відома кількість груш, а кількість вишень становить частину від даної кількості, то для того, щоб знайти дріб від числа або частину від числа, ми виконуємо дію множення. Отже, першою дією ми дванадцять множимо на три четвертих. дванадцять перших множимо на три четвертих, скорочуємо і будемо мати дев'ять. Отже, дев'ять вишень. І ця кількість дев'ять – це тридцять відсотків від кількості яблунь. Тобто дев'ять частина від кількості яблунь. Далі можна продовжувати по-різному. Так як це частина, то для того, щоб знайти всю величину, ми виконуємо дію ділення. Але тридцять відсотків ми перетворюємо в дріб, тридцять відсотків це нуль цілих три десятих, тому далі ми маємо дев'ять поділити на нуль цілих три десятих. Перенесемо кому, дев'яносто ділимо на три, в результаті будемо мати тридцять. тридцять яблунь. Можна так було завершувати. А можна було знаходити кількість яблунь по-іншому. Так як оці дев'ять вишень – це тридцять відсотків, то ми можемо написати, що дев'ять вишень – це тридцять відсотків, а яблунь невідома кількість, і це сто відсотків. Потім, склавши відповідну пропорцію і розв'язавши її, звісно, ми мали б той самий результат тридцять. І так, і так можна робити. І наостанок нам треба знайти, скільки всього дерев росте в саду. Тобто ми додаємо кількість груш, вишень і яблунь. двадцять один і тридцять, п'ятдесят одне дерево. Отже, відповідь п'ятдесят один.
У нас є прямокутний паралелепіпед, у якого виміри п'ятдесят сантиметрів, шістдесят сантиметрів і сімдесят сантиметрів. Брусок потрібно пофарбувати, а для цього нам потрібно знайти площу поверхні всіх граней даного прямокутного паралелепіпеда. Що являють собою ці грані? Ну, це прямокутники. От нижній і верхній прямокутник, вони однакові по розмірах п'ятдесят на шістдесят сантиметрів. Далі два однакових прямокутника, що складають бічні оці дві грані, і передня і задня грань – це також два однакових прямокутники. Для того, щоб знайти площу прямокутника, ми довжину множимо на ширину. Тому площа нижньої основи п'ятдесят помножити на шістдесят, площа, наприклад, оцього прямокутничка – це шістдесят помножити на сімдесят, і площа переднього тут п'ятдесят і сімдесят розміри, отже, п'ятдесят множимо на сімдесят, все це додаємо. І потім множимо на два, тому що, як ми сказали, по два однакових прямокутника ми маємо. Обчислюємо. В дужках будемо мати п'ять на шість – тридцять, два нулі дописали три тисячі, шість на сім – сорок два, два нулі дописали чотири тисячі двісті і три тисячі п'ятсот. Все це множимо на два. Додаємо. три тисячі п'ятсот і чотири тисячі двісті – це сім тисяч сімсот. сім тисяч сімсот додаємо три тисячі, будемо мати десять тисяч сімсот, множимо на два. Отже, в результаті будемо мати двадцять одну тисячу чотириста квадратних сантиметри площа всіх граней прямокутного паралелепіпеда. Нам відомо, що на один квадратний дециметр поверхні витрачається дві цілих сім десятих грама фарби. Тому потрібно квадратні сантиметри перетворити в квадратні дециметри. Так як один дециметр десять сантиметрів, то один квадратний дециметр десять помножити на десять – сто квадратних сантиметрів. Тому для того, щоб знайти, скільки у нас ось тут квадратних дециметрів, ми ділимо на сто, і це буде дорівнювати двісті чотирнадцять квадратних дециметрів.
Ми могли б перетворити спочатку тут в дециметри, тобто п'ять, шість, сім дециметрів, а тоді шукати вже площу в квадратних дециметрах. Отже, ми знайшли площу, і так як на один квадратний дециметр витрачається дві цілих сім десятих грама, то далі ми двісті чотирнадцять маємо помножити на дві цілих сім десятих. Множимо двісті чотирнадцять на дві цілих сім десятих. двадцять вісім, дев'ять, чотирнадцять, вісім, два, чотири. Додаємо вісім, сімнадцять, шість і сім і п'ять. І одну цифру кому відокремлюємо. п'ятсот сімдесят сім цілих вісім десятих грам фарби нам потрібно. От це число і записуємо у відповідь. п'ятсот сімдесят сім цілих вісім десятих грам.